Шановні друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на огляд поєдинку одеського Чорноморця на турецьких зборах проти сербського колективу Нові Пазар, команда, яка претендує на єврокубки у чемпіонаті Сербії. Дуже цікавий спаринг та якісний суперник для команди Романа Григорчука, яка ось буквально нещодавно розпочала підготовку до другої частини сезону чемпіонату України. Четверта хвилина матчу, і одразу Чорноморець мав свою нагоду. Дмитро Юсов пробивав по воротах Нові Пазар, але удар невлучний та пролітає вище воріт. 18-та хвилина матчу, правим флангом атака від сербів. І ось такий небезпечний момент мав Майдева, це форвард Нові Пазар. З ауту розпочалася атака сербського колективу, і захисники Чорноморця втратили Майдева, і той пробивав у ближній кут Непогодова, але влучив у стійку. На 23-й хвилині вже Чорноморець мав свою нагоду відзначитися. Ось така класна комбінація від одеситів. Кузик, Наумець, Задоя. Врешті-решт пас на Іллю Путрю, потужний удар здалеку, голкіпер рятує команду, м'яч рикошетить у стійку і вилітає у поле. Рятує і голкіпер, і стійка Нові Пазар після потужного удару Іллі Путрі. Відзначаємо цей момент. І це реальний гольовий момент для одеситів був у цьому епізоді. 26-та хвилина, минуло лише декілька хвилин. Наумець, подача на Юсова, той пробивав головою. Голкіпер Нові Пазар знову рятує свою команду і на добиванні Юсов вже не встигає, адже наступну спробу блокує захисник і далі арбітр зафіксував порушення правил. 34-та хвилина матчу. Невдалі дії одеситів у захисті, втрачають вони м'яч. І одразу комбінація від сербів. Вривання у штрафний майданчик від Нікчевича, подача, захисники відбиваються і ще один удар від Майдевица. М'яч пролітає вище воріт, на щастя для одеситів, але потрібно відзначити, як невпевнено одесити виходили з оборони у цьому епізоді. 38-ма хвилина матчу, штрафний з лівого флангу. Одесити знову відбиваються, але немає взаємопорозуміння у цьому моменті і незрозуміло, куди вибивали м'яч захисники і хто мав зіграти ось у цьому епізоді. І у підсумку Рубежич пробиває, але, на щастя, знову ж таки, для одеситів цей удар був неточним. 44-та хвилина, ще один дальній удар Нікчевича здалеку.
І Непогодов забирає м'яч до рук, і так закінчується перший тайм. У другій половині зустрічі знову перший небезпечний момент у матчі, реально небезпечний, мали серби. І ось так от прогавили свого опонента захисники Чорноморця. Момчилович пробивав з лінії штрафного майданчика, але не приклався до цього удару. Із першого дотику пробиває вище воріт. 64-та хвилина. Чорноморець розпочинав атаку від власних воріт. Максим Білий обрізався, і це вилилося у пропущений м'яч. Відзначається Ненад Гаврич. Дивимося повтор. Максим Білий передачею шукав Політила, але Рубежич одразу перехоплює цей м'яч. Передача на Міїча, і Міїч чудовою передачею виводить Ненада Гаврича віч-навіч з Варакутою, який замінив Непогодова вже у другому таймі, і рахунок став 1-0 на користь Нові Пазар. На 78-й хвилині Віталій Єрмаков порушив правила біля власного штрафного майданчика. І подивіться лише, який прекрасний м'яч забиває Слободан Станойлович. Просто розкішний м'яч у ворота Варакути залітає. Безперечної краси цей гол, і тут немає що додати, немає ніяких претензій ні до голкіпера, ні до стінки, адже удар видався просто блискучим. Тим не менш, Чорноморець продовжив свої атаки. Ось така нагода була у команди Романа Григорчука. Алефіренко, Черткоєв, Урсулов класно розіграли на лівому фланзі. Простріл, але конголезець Кумбемба і Родіон Плакса не зуміли закрити цю передачу з флангу. І у підсумку не вдалося одеситам забити м'яч, але ось у цьому епізоді Алефіренко мав можливість забити м'яч, але дуже далеко відпустив м'яч від себе, і голкіпер вже чудово зіграв як ліберо, на перехопленні вибив м'яч за межі воріт. У підсумку одеський Чорноморець програє свій другий матч в 2023 році. Арбітр дає фінальний свисток і 0-2 на користь сербського колективу Нові Пазар. Ми вам дякуємо за увагу. Ставте лайк цьому відео, коментуйте. І не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з партнерами компанії Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.